Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Денис, і сьогодні ми продовжуємо виживати на сервері Kyiv Project Minecraft. Стою я, значить, на моб-фермі вже хвилин десять, зараз має бути хортовина. Подивіться, скільки мобів я там зібрав. Я почекаю, поки вона почнеться, і буду їх вбивати. Я сподіваюся, що цього разу у нас вийде рекорд по талантам. Ну, не те, щоб їх там прям супер багато було, але нормально. Все, почалась хортовина. Швиденько їх порубаємо зараз. Ну, слухайте, нормально. Дуже навіть нормально їх тут наспавнилося. Можемо одразу піти глянути, скільки з цієї купи вийшло талантів. Бо я думаю, там їх, ну, штуки три має бути. Ну, верніше, я сподіваюсь, що їх штуки три. Їх рівно три, прикиньте. <laughs> Рівно три таланти. Капець, оце пощастило. Так, це все сюди. І пішли швидко закопуватися. Це єдина тактика добування талантів під час хортовини. Закопатися на мобфермі. Так, хортовина закінчилась, там наче талантів не валялось поряд. Що ми маємо? А, то я майже всі забрав. Ну таке. Я очікував більше талантів. Хоча, з іншого боку, <clears throat> це цілих дев'ять штук. В принципі, теж непогано. От, блін, навіть просто все одно більше. <laughs> Як воно так виходить? Так, це з минулої серії ще залишився глибокосланцевий кругляк. Ми його тут залишимо і... У нас не вистачає пекельної скрині. Може ми якось сюди типу продовжимо? Давайте ми весь пісок душ скинемо сюди, це сюди. Хай все, коротше, хай лежить. Нам треба на фермі доставити скринь і поставити на них рамки. Ну, типу, такі самі, тільки на скрині. Щоб було зрозуміло, де який лут знаходиться. Так, не підемо ми зараз рамки чіпляти, зганяємо спочатку на цю. Зганяємо спочатку в данж. А для данжу треба зілля. А зілля треба крафтити. У нас закінчилось, у нас залишилась одна невидимість тільки. Так, невидимість зварили, давайте ще зваримо плавне падіння. Беремо ось так і погнали в данж. Що він тільки забув. Так, ми доїхали. Залишилось тільки дійти. Я зарано випив друге зілля. Треба було пізніше, можна було і так спуститись сюди. Угу, ясно. Схоже, що нам тут лута не залишили. А може й залишили. Що вони до мене сьогодні чіпляються, не знаєте? Блін, десь отут в скрині були черепа візер скелетів. А тепер нема. Чи то я скриню переплутав просто? Блін, немає скрині, прикиньте. Чи може вона зверху була? Та наче ні. Дивно якось. Та йди в сраку. Причепився.
Так, ну виходить, що все, оце останній. Так, все, що цінне ми взяли, це золоті яблука. Більше нам з цього нічого не треба. А, хоча ні, треба. Уламки треба. Так, зараз, може, у Вісперса купимо. Раз він залутав данж, то давайте ми в нього купимо. Так, це ми несемо в... А, до речі. До речі, до речі. Мед зібрав і залишив, щоб на відосі здати. Е, давайте здамо мед. Чудово. Можливо, зараз здамо ще троянди візера і цього. І серця моря. Незерський наріст, до речі, потроху росте. Я там всю ферму засадив уже. Можна було б її збільшити, звісно, але не знаю, чи є в цьому сенс. Нам і так, в принципі, все інше дуже довго фармити. То я думаю, це встигне вирости іще не раз. І золото нам ще тут стояти фармити. Так, давайте на T-Outpost два. Блін, а чому він зверху взагалі вийшов? Так, тут нам потрібно повішати рамки. Ось так. Давайте цю візьмемо. Так, тут були, до речі, було дерево. Окей, нам треба добудувати. Так, за два долари ви купили у Вісперса те, що нам треба. Щоб закрити до кінця епоху. Ой, епоху говорю. Два квести. Зараз добудуємо тут і підемо додому, здамо квести. До речі, в цілях економії можна було б використовувати напівблоки. Так, ну щось таке. Щось таке в нас вийшло. До речі, можна одразу перенести. Так, пішли здамо одразу те, що ми купили. Десь воно у нас ось тут, ось тут. Так, епохи. Золотий вік, здати троянди візера. І здати треба серця моря. Є, чудово. Заберемо ще у постачальника вугілля. І якраз закинемо його в піч. Тут все в цукрі. Не буду діставати, нехай лежить. Так, це сюди, цукор. Сюди можна закинути. Тут капець, що робиться. Коротше, так подумав, давайте на склад занесемо. Так, або з фермою щось не те. Або тут хтось недавно був. Наче всі на місці. Голем пливе. А чому заліза так мало? Зараз закинемо маки в компостер. І глянемо, що нам краще зараз назбирати. Стоп, а де компостер? А точно далі. Щось я заблукав у місті вже. Нам потрібно вісімнадцять стаків аметистових уламків. І попутно ми можемо піти збирати золото. Напевно, ми так і зробимо. Я сумніваюся, що там в печері ще щось залишилось. Ого, це що за дорога така? Хтось маб ферму будує. Оце поля, оце поля кущів. Чи вона добудована? Наче ж ні.
Пацет Костан. Відріжу голову, хто зайде. <laughs> На, на оцій штуці відрізати буду. Та що, у них тут привату нема чи що? Ні, є. Діти ви вільні. Сумніваюсь. До речі, в цього торги є. Значить, можливо, вони не злітають і можна прокачувати далі селян. О, прикольний будиночок. А що там зверху? Нічого. Блін, але так то прикольно. Блін, це, це все тропічна колода? Офігіти, скільки вони її зібрали. Подивіться. Капець. Так, я йшов кудись в той бік, напевно. А зараз знайдемо якусь печеру. Ми її вже, в принципі, знайшли. Блін, але в той бік може бути приват, нам би в інший бік. Да, от туди якраз. М, крута печера, клас. О, ось сюди нам треба. Так, аметист і золото. Ага, клас, теж крута печера. До аметисту треба набагато нижче копатися. Є якісь нормальні печери, бо це якийсь капець. До речі, нам треба збирати вулики. Треба буде зачарувати собі щось на шовковий дотик, щоб їх збирати. Нам їх треба, здається, сто двадцять вісім. А, двісті п'ятдесят шість. чотири стаки бджолиних вуликів. Так, це до міража добігаю, напевно, да? Да. Блін, ніяких печер на шляху не трапилось, прикиньте. Ну, трапилось пару штук, але то такі печери, що сенсу від них нуль. Пішли, коротше, в цю, якщо що, будемо вниз просто копатись, та й все. О, вниз копатись не прийдеться. В тебе все добре? Ну ладно. Так, а, золото і аметист. Поки що не бачу ні одного, ні іншого. О, золото бачу. Треба було рештування взяти, щось я не подумав взагалі. Так, ну щось мені підказує, що на такій висоті вже золота не буде. Треба вниз спускатись назад. Ясно, пішли в інший бік. О, мідний данж, до речі, ще один, прикиньте. Реально. Чи це той самий? Та ні, я сумніваюся, що це той самий. Це, напевно, інший. Можна зайти полутати. Може, там золото буде. Нам, до речі, треба заряди вітру.
І вони якраз таки можуть бути в цьому данжі мідному. Так, я не знаю, де в нього вхід. Чи є він взагалі. А ось це, до речі, схоже на вхід. Якби нам до нього пробратися. Вода, ти можеш далі потікти, будь ласка? Він скільки діамантів... О, от і вхід. Скільки діамантів, це капець. Так, давайте ще, може, поставимо тут мітку, нехай буде. Напишемо Copper Dungeon. І вимкнемо її. А це що, стоп? А це просто печера така. Добрий день. Є хто вдома? Він що, залутаний? Та ну. Не може такого бути. Вон там є ці заряди вітру. Це мені не треба. І це мені не треба. Мені треба заряди вітру. Коротше, все одно ключів немає, пішли поки що далі сходимо. А то ми минулий раз, виходить, з кінця зайшли, чи що в цей данж? А тепер спочатку зайшли, да? Чи щось таке? Драбина зломана. Ага, ми її не полагодимо так. Ну, як варіант ось так. Кажу ось так. О. Та ви що, прикалуєтесь чи що? Ключа дали. Так, стріли одразу можна викидати нафіг. Воно нам не треба. Так, там з того боку ще щось є. А, ось прохід. Серйозно. Та ти вмреш сьогодні. Регенерація. Нехай буде. Знов павуки. Задовбали. Бісять павуки, бо вони придурки. Замість того, щоб атакувати, вони лізуть десь на стелю. Ну, а, а там внизу, здається, да, що впав хтось. Де ти? Ще ключик. До речі, рештування знайшов. А нам свічки треба були. А можна було, виявляється, в мідному данжі зайти і їх залутати, бо їх тут купа. Капець. Так, залізо не треба. Стріли не треба. Так, ну тут, здається, все, можна далі йти. Різнокольорові ліжка. Що за кімната така? Що дасиш? Ого, насипав так насипав. Невагомість, прикиньте. Це ж якраз те, що нам треба. Те, що я казав, треба купити і повішати на чобота. А це прикол, це пощастило. Що це таке? Що за ліхтарі такі прикольні? Нам, звісно, треба ключі. Але ми їх всі витратимо на якусь фігню. Все, виходить, більше нічого цікавого.
Можна було б відкривати ці, е, як вони, сховища. Якби були ключі, але ключів нема. Тому, в принципі, можна йти далі. Чому воно тут так стоїть? Може, туди скинути щось треба? Та ні, наче. Дивно. Та що ж таке? Так, де там наш підйом? Ось він. Пішли тоді наверх. Кістяні блоки, до речі, але ми брати не будемо. Так, це ми прийшли звідси, правильно? Ну да, ось сюди ми зайшли. І що, це кінець? Це ж не кінець? Там ще справа щось має бути. Диви, і там здоровенний шматок, і тут здоровенний шматок ще. І зомбі звідкись ідуть. Судячи зі звуку, то прямо тут. Ну да. Запечатали, блін. О, привіт. А, точно, тут, тут же прохід десь зверху був. Да, он, он він. А я вирився знизу. То не, то не страшно. Але дивно якось. Прохід там, а кімнати додаткові там. Так, це нам, типу, треба якось наверх, да? Так, тут ключ. Ключ нам треба взяти. Що ми викинемо цього разу? Мідь ми викинемо. Взагалі-то ми йшли по аметист і по золоту. Але натрапили на мідний данж. О, блін, є отака слабкість. Така слабкість мені більше подобається. Е, щоб його викинути. Давайте викинемо залізо. Та й, в принципі, досить нам. Так, слухай. Тобі треба просто в мене попасти. Один вмер, і другий вмер. Так, ключ є. З того боку нема такої ж самої фігні. А це що? А, так от звідки зомбі. Серйозно? Воно так заспавнилось прикольно. Клас. Незламність, до речі, теж непогано. Блін, у нас місця немає. Давайте яблуко з'їмо. А, так тут нема проходу. Прикольно. Тоді що? Тоді звідки ми прийшли? Десь ось з цього боку, здається. Да, ось. Так, це ми побували тут. Тепер е, давайте пройдемо сюди. До речі, аметисту поряд купа. Але в нас же місця немає <laughs> на той аметист. Так, сюди. Потім туди. А що це? Щось таке помаранчеве. Тепер сюди. Прямо і там справа має щось ще бути. Ого. Так, це щось цікаве. Блін, немає місця взагалі. Я не знаю, на що мені ці ліхтарі, але вони прикольні.
Так, мідь. А, це така ж кімната просто снігом засипана. А ти знову дівся, до речі, мій щит. Так, ну в принципі все. Більше тут робити нема чого. Треба тепатись додому, вивантажуватись. Бо аметист ми вже нікуди не вкладемо. Ми можемо викинути стріли, вощену мідь, арештування. Ні, слухайте, ми можемо набрати ще трохи аметисту. Давайте тоді до нього і вирушимо. А це типу маленький з них не падає чи що? Капець. Я думав, з усіх падає. Добре, будемо тоді здоров'я збирати. Може, все-таки можна якось вирощувати? Там ще попереду має бути. Так, але на цій самій висоті. А, мені може ось цей прям родючий треба? Чи ні? Та ні. Чи його може шовковим дотиком накопати і він буде рости там сам по собі? Блін, а можливо ж таке, правильно? В принципі, то у нас все одно інвентар майже забитий. То ми можемо зганяти додому. Викладемо зараз все, що набор... понабирали. Е, зачаруємо собі е, чоботи. І ще одне кайло зробимо. Так, а це робиться медом чи. Чи віском? Віском, окей. Так, невагомість на чоботи зробив. І книгу ось таку зробив. Треба тепер скрафтити кайло. Так, все, є кайло з шовковим дотиком. Можна далі йти по аметисту. Вона таким чином не добувається, прикиньте. Капець. Виходить дарма крафту. Щось я біжу по цій печері і весь аметист далеко від мене. Там ще один данж. <laughs> Оце, до речі, може бути якраз вже наш. Чи наш знизу був? Ні, наш знизу був, да? Вон діаманти зустрілись. Копаю далі, ось діаманти зустрілись, але добути їх не можна. Це знущання просто якесь. Це що таке? Це аксолотль? Скоріш за все. Так, були ми тут чи не були? Щось мені здається, що не були. Да, це не той данж. Ми тут не були. Загрив, коротше, зразу всіх.
Ну, коротше, якось так ми по аметист сходили. Два рази сходили, аметисту набрали цілих два стаки, здається. Так, ми прожили хуртовину, і, здається, у нас десять талантів випало. дев'ять талантів у нас випало. В принципі, теж непогано. Так, зараз ще злітаємо в данж. Швиденько. Бо він теж оновився. Так, я сподіваюся, ми щось толкове наберемо цього разу, а не так, як зазвичай. У, оце я дав. Блін, одразу в самий низ впав. Не знаю, на що мені тотеми, але нехай будуть. Мені здається, вони далі в епохах треба. Так, ну тут наче все, можна вниз. Цей же я лутав, да? Так. Окей, пішли тоді ось цей і самий нижній виходить. На цьому рівні ж наче немає скринь, да? Там тільки внизу залишаються. Ну, виходить, що да. А ось ще. Фігня повна. Так, ну виходить, ми цього разу ще швидше справились. Так, що нам тут треба? Мушлі треба. Яблука. Дерперлини. Е, черепа. Сльози гаста. До речі, ми майже виконали. Перетинки. Блін, вісім штук цілих зібрав, прикиньте. Це жах. Ми їх вічність будемо збирати. Так, ключі ми можемо здати. Здаємо ключі. Стоп, таланти не здані. А, да. А, точно, я ж їх не здав. шістдесят чотири таланти. До речі, скільки в мене талантів? сімнадцять. шість талантів не вистачає, щоб закрити це... цей квест. Так, ну начебто все. В принципі, все зробили, що могли. Треба далі лутати данж. Тож на цьому моменті ми невидимі будемо завершувати нашу тридцяту, здається, ювілейну серію. Е, дякую за перегляд. Ніфіга ми толком в цій серії не зробили. Трішки квестів поздавали, позакривали. Трішки мідні данжі полутали, трішки склеп полутали, та й в принципі все. Тож дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі і до зустрічі в наступних відео.